Well, I'm by your side. It won't negatively affect me. If I have to sit in jail, I'll sit in jail. They're gonna shoot you. I'll stand in the way. We go down together. Fuck.
Півроку тому солана коштувала двадцять баксів, а зараз сто п'ятдесят доларів. На піку доходила до двохсот доларів, що було десять ікс, якщо б ви купили по двадцять. Ефір був по тисячі доларів, а зараз він оцінюється в три тисячі доларів. І це теж три ікса до балансу. Монетка AVAX коштувала десять доларів, а зараз торгується по тридцять, і це ще вона впала. І це до того, що на крипті можна заробляти, і дуже хороші гроші, але треба проінвестувати в правильні монети. Отож, сьогодні я покажу вам монетки, які сам купляю, чого я їх купляю, та покажу, які монетки можуть зробити десятки іксів, звісно, в перспективі, і які зроблять мене мільйонером. Я як мінімум на це сподіваюся. Але скажу, що це не фінансова рекомендація і взагалі.
Надо, пацаны, заниматься бизнесом.
Зараз біткоін дуже виріс за останні місяці і навіть обновив максимальну ціну, яка була два роки тому. І звісно, на ринок почало заходити ще більше нових людей і створювати ліквідність. І ви мене напевно спитаєте, ну якщо зараз біткоін на піку, всі монетки теж, ну, може воно і так, але... Не всі монетки ще вистрілили, і поки є можливість їх добирати, це я й роблю. А тримаю в своєму портфелі я монету Matic. Купив її по ціні в сімдесят два центи, а зараз вона вже сімдесят три коштує. Ну про це ще поки рано казати, тому що я почав формувати цей портфель тільки тиждень тому. Тож так, ці всі покупки я роблю прямо зараз. І до речі, ось це все, що я купляю в портфель, чому саме я вибираю цю монетку, проводжу аналіз та викладаю все в своєму криптоканалі. Тож якщо вам цікава тема крипти, цікаво торгувати зі мною на крипті, то перше посилання на групу буде в описі. Щось ми трохи відволіклись. Так ось, перша монетка це Matic. Набираю я її зараз по сімдесят два центи та ціль це долар сімдесят центів. Там я планую зафіксувати позицію повністю. А чого я саме вибрав портфель Polygon? Тому що Polygon ефективно перетворює ефіріум у повноцінну багатоланцюгову систему блокчейнів. Polygon може похвалитися до шістдесяти п'яти тисяч транзакцій у секунду, а також респектабельним часом підтвердження блоку менше двох секунд. Структура також дозволяє створювати глобально доступні децентралізовані фінансові програми на єдиному базовому блокчейні. Напевно, трохи довго розповідав, але думаю, ви зрозуміли, що це реально перспективна монетка, тому у мене вона і в портфелі. Наступну монетку, яку я тримаю у себе в портфелі, це, звісно, всіми улюблена солана. Зараз вона по сто п'ятдесят плюс-мінус, і якраз по цій ціні я її купив. Так що якщо біток польється вниз, то буду добирати позицію, щоб ціна ставала ще вигіднішою. Я ж думаю, не треба пояснювати, що робить солана, тому що я теж не знаю.
Якщо казати коротко, то вона дає мінімальний час обробки в блокчейні. Це, звісно, круто, але що таке блокчейн?
X платит Y пятьдесят долларов, A платит B восемьдесят долларов и Y платит H пятнадцать долларов.
Також я тримаю Uniswap, тому що у неї гарний бекграунд та у неї є дійсно великий потенціал рости. Зараз вона коштує всього лише сім з половиною доларів, а я очікую оновлення хаю, який був на минулому бичому ринку в дві тисячі двадцять першому році. Так, це коли ще біток коштував шістдесят ка на максимумах. Тож чекаю від неї шістсот-сімсот відсотків росту. Тільки ви не думайте, що я якийсь прибабаханий. Я цей портфель складаю на пару років тому.
А коли востаннє ти їла м'ясо?
Э, Послезавтра.
Цей портфель я буду тримати в довгостроковій основі, тобто мінімум на два-три роки, та докупатися на просадках. І остання поки що монета в моєму портфелі — це Arbitrum. У мене на неї великі плани та планую витягувати з неї як мінімум п'ять іксів. Тобто якщо зараз вона коштує приблизно долар, то я буду можливо виходити з монетки мінімум по п'ять. І це тільки можливо, а може я буду чекати і по десять. Це вже покаже час, тому що можна придумувати кучу стратегій на споті і взагалі в крипті, але найголовніше, що треба знати і притримуватися, це терпіння. Тому що якраз коли немає терпіння, ти бачиш або великий збиток, або великий профіт, руки так і тягнуться просто взяти, закрити і забути. Тож треба контролювати завжди самого себе, і це найголовніше правило на споті. Окей, а чому саме Arbitrum? Тому що гнучкість Arbitrum дозволяє розробникам розгортати програми, написані багатьма мовами програмування. І звісно ж, децентралізація. Arbitrum також має активну екосистему гаманців, інструментів та партнерів, які роблять його одним із провідних рішень масштабування для ефіру. Але по відсоткам вкладення у мене в монетки в портфелі на споті, Arbitrum займає останнє місце. А в майбутньому я планую це виправляти. А на цьому мій портфель вже і закінчився. А останні п'ять монет, які б я купив в свій портфель, це ікс ар пі, Toncoin, Avax, Atom та Aptos. Але ви повинні купляти монети в портфель, які самі вважаєте перспективними, і не слухати людей з інтернету. А я буду чекати кращих часів для покупки, а ви, щоб нічого не пропустили, приєднуйтесь до криптоканалу, де я буду викладати пости у всіх своїх покупках та доборах. Перше посилання в описі.